Друзі, добрий ранок, з вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну під ключ. Їду в сторону дуже цікавого автомобіля. Це Jaguar F-Type R V вісім на п'ятсот сімдесят п'ять кінських сил. Ну і щодо автомобіля, який я буду сьогодні оглядати, дуже кльовий Jaguar F-Type R. двадцять четвертий рік, ціна сімдесят три тисячі вісімсот сорок дев'ять євро нетто. Один власник, двадцять четвертий рік виготовлення, вісімнадцять тисяч пробіг. Ну і потужність п'ятсот сімдесят п'ять кінських сил. З великих плюсів в тому, що його продає А. офіційний дилер, Б. даний автомобіль має від першої реєстрації п'ять років офіційної гарантії, яка буде також працювати в Україні. Кожна людина, яка є потенційним клієнтом беушного автомобіля, вона дуже хоче гарантію, тому що гарантія – це залог вашого спокою. Майже на місці, і от завжди в таких випадках появляються один за другим автосалони, Volkswagen, B M W, і зараз буде Jaguar Land Rover, або навпаки Land Rover Jaguar. Миленьке місце, багато цікавих автомобілів. Можливо, ось зліва припаркований F-Type. Скоріш за все він. Подивимося зараз. Дуже на це схоже. І там у них три таких автомобіля з різними пробігами і з плюс-мінус однаковою ціною. Тому нам не підійде один з тих варіантів, то в такому випадку розглянемо ще паралельно інші екземпляри. Я бачу, для прикладу, ще один. Ось стоїть F-Type R. Взагалі R у них означає найпотужнішу, найекстремальнішу версію. Тобто це номер два і є ще номер три, але я його поки не бачив. Зараз запаркуюся і далі буду знайомитися з менеджером, оглядати автомобіль.
Дуже мені подобається ця марка автомобіля. двадцять чотири тисячі пробіг, ні. Трохи не то. Пішли, глянемо. Той перший, який я бачив на в'їзді, можливо, менший пробіг. двадцять тисяч. Теж ні. А в того, який я приїхав дивитися, вісімнадцять тисяч. Так, заходжу в салон. Камерою знімати не буду, бо це не всім подобається. Ягуарчик, за яким я їхав. Що не подобається? Всі чотири колеса з бордюркою, є вироботка на передніх гальмівних дисках. Така вже, знаєте, ось є відчуття, що на ньому поїздили, хоча пробіг вісімнадцять тисяч. Колеса ще оригінал. Бордюрка, бачите, в такому плані. І так на чотирьох колесах. Пробіг трохи більший, майже дев'ятнадцять тисяч, там без чотирнадцяти кілометрів. По салону також є зауваження. Скоріш за все, ми його не купимо. Ось тут, в цьому місці, взагалі не зрозуміло, що це. Можливо, реставрація, скажімо, стан. Давайте так, по десятибальній системі, я би сказав, десь на шість з половиною. Сколи, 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 сколи. Взагалі, якби не фарбований, але передня частина трошечки побачила життя. В чому суть? Тут є ще ж, да, два інших, тому зараз подивимося, яка там історія, і будемо приймати рішення. Хочу це відео почати з того, що це дуже ексклюзивний автомобіль і абсолютно нетривіальний. А якщо порівнювати його з часами, на сьогоднішній день, наприклад, в Україні людина, яка там щось чогось туди-сюди досягнула, одразу купляє Rolex. Да? Це на прикладі Ягуара, да? Тому що багато чоловіків, які хочуть купити спортивний автомобіль, часто вибирають там ем три, ем чотири.
То у випадку з Jaguar це те ж саме, що ти вибрав не Rolex, а Patek Philippe. Ви будете тим самим виділятися. І ця машина явно буде виділятися в потоці, тому що це, друзі, не два, не три літри, а п'ять ві вісім компресор. Коли ви сідаєте в цей автомобіль, коли ви починаєте розганятися на ньому, ви отримаєте колосальну масу задоволення. Шикарний вихлоп. Давайте я вам зараз продемонструю її з відкритим спойлером і з активним вихлопом. Він, до речі, буде трохи заважати огляду через заднє скло сто відсотків, тому що він так дуже високо піднятий. Коли ви швидко їдете, він дуже покращує вам прижимну силу, а це саме головне. І щодо вихлопа. Непогано, але це не прям так аж супер вау. Поясню чому. Сажевий фільтр у дизельних автомобілів. Він, до речі, почав ставитися і на бензинові автомобілі. І називається О П Ф. Auto Particle Filter. Якщо, наприклад, Д П Ф – це Diesel Particle Filter. В бензинових автомобілях він тепер теж є. Створений він для того, щоб ваш автомобіль не забруднював навколишнє середовище і тим самим відповідав нормам Євро шість і вище. Але що він робить, цей О П Ф-фільтр? Він в першу чергу дуже зменшує звук вихлопа. Тому якщо ви, наприклад, хочете чути справжню симфонію звуку породистого п'ятилітрового ві вісім, вам треба обов'язково видаляти О П Ф-фільтр. Каталізатори можете залишити, можете поставити спорткати, але О П Ф-фільтр сто відсотків відшиваєте і в ідеалі видаляєте. До салону ми ще повернемося. Давайте я вам покажу серце цього монстра. І, до речі, відкривається капот не як ми звикли, а таким чином. Є три варіанти двигунів. Перший, самий простий, двохлітровий турбо на триста сил. Йде виключно на задньому приводі. Далі бензиновий трьохлітровий компресор триста вісімдесят сил. Це вже такий більш цікавий варіант, на мій погляд. Може бути як на задньому, так і на повному приводі. Потім йде ві вісім п'ять літрів чотириста п'ятдесят сил. Теж задній або повний. І наша версія Ерка, вона йде виключно на повному приводі, п'ятсот сімдесят п'ять кінських сил. Її власна маса приблизно тисяча сімсот двадцять кілограмів. Він розганяється в середньому три і шість, три і сім. Вони заявляють три і п'ять, але я думаю, що тут вже питання від дорожнього покриття, від температури і так далі. Але фішка в чому? Компресорний двигун. У вас мало того, що ві вісім він і так має хорошу тягу, так ще й момент в будь-якому діапазоні. Неважливо, це нижні обороти, верхні. Тобто у вас іде рівна полка за рахунок того, що це компресорний двигун. І він крутиться прямо от з самого низу. Це супер кайф. Щодо його конкурентів, я трохи так об'їхав цю тему. Дивіться, в нас є Porsche дев'ятсот одинадцять, Mercedes ес ел п'ятдесят п'ять. Я не можу назвати стовідсотковим конкурентом ем чотири, але давайте, ну, нехай вона теж туди зайде в цю категорію, тому що навіть і прайс плюс-мінус одинаковий. Але по ексклюзивності, ну, сто відсотків Jaguar це топ. Навіть в Німеччині ти не часто зустрінеш Jaguar. Ну і плюс, яка може бути конкуренція, коли у вас тут п'ять літрів ві вісім. Все вже не роблять такі машини. Mercedes сі шістдесят три, будь ласка, два літра гібрид, чотирьохциліндровий. Який в нього класний силует. Це просто фантастика. двадцяті колеса, звичайно, різноширокі для кращого зацепу. Також у нього активний диференціал. Ну, салон взагалі безподобний. Багато шкіри, підігрів вентиляції сидінь. Класні ковши, вони йдуть як базові в цій моделі, в інших можна там їх докупити. Але тут база з логотипами Jaguar, Алькантара, малесенькі козирки, ось такі. Давайте я покажу вам багажник. Можливо, вам теж буде цікаво. Він не надзвичайно великий, але місця тут вистачає. Його тут багато. Знизу бардачок. Супер. Класна ручка. Не знаю, для чого вона, до речі, якщо тут є електробагажник, але ну, нехай буде. Гума в хорошому стані. Ще важливий, прям супер важливий момент. Фішка в тому, що Jaguar Пропонує своїм клієнтам п'ятирічну гарантію з моменту першої реєстрації. І вони навіть, як би бачите, наклеїли позначку, щоб клієнти, які хотіли би придбати цей автомобіль, це бачили. п'ять років гарантія від першої реєстрації. Перша реєстрація у нас нуль шосте нуль п'яте двадцять четверте, відповідно, от плюс п'ять років від цієї дати. Боже, який величезний капот, який класний силует. А термальне лобове скло, до речі, також кидається в очі. Мені подобається стан сидінь. Тут в мене зауважень немає. По салону кайф. Дуже низька посадка. Ти прям сидиш от, ну, от майже на землі. Ах, який звук. О, дивіться, він якщо відкривається, бачите, він трохи вам закриває погляд. Наскільки тут все дорого виглядає, фантастика. Мову, звичайно, змінити можна. Ambient підсвітки, Apple CarPlay, Android Auto, уникнення зіткнення, асистент керування, контроль обмеження швидкості і контроль стану водія. Також хочу вам показати середній розхід чотирнадцять і три літра за майже п'ять тисяч кілометрів. Їздили спокійно, тому що цей автомобіль дозволяє зробити так, щоб тут було набагато більше. І двадцять, і двадцять п'ять, і навіть тридцять, якщо ви будете їхати як в останній раз. Максималка тут на рівні триста кілометрів, але я думаю, що цього і також з головою вистачає. По динаміці нуль сто в середньому три і сім, сто двісті вісім і два, вісім і три і квотер в діапазоні одинадцять і шість. Я думаю, що це доволі класно. І покажу вам ще, друзі, одну фішечку. Все в шкірі. Тут у нас алюміній, алюміній. От таким чином у нас включається підігрів або вентиляція. Це у нас стандартна тема для всіх Land Rover'ів, Jaguar'ів. Фу. Боже збав, боже, як він. Це просто неймовірно. От нема от, е, цього відчуття а, в автомобілів з турбіною. Ну, тобто вона у вас поки роздується, а тут ти нажимаєш і в тебе моментальна тяга.
Моментальна колосальна тяга. Клієнту все подобається. Він каже: Андрій, давай її купляти, везти в Україну. По ціні вісімдесят вісім вісімсот вісімдесят, віддають її за вісімдесят п'ять чотириста бруто, мінус Mehrwertsteuer. Також нам роблять новий сервіс. Зміняють масло, фільтра. Боже, яка вона красива! Дуже приємно, що до мене звертаються з запитами знайти такого плану автомобілі, перевірити, привезти. Дякую всім, хто мені довіряє. Я знаю, що це дуже важливо мати людей, компаньйонів, підрядників, яким можна щось довірити. Дуже сильно це ціню. Незабаром цей Jaguar буде в Україні, буде їздити по місту Київ, буде радувати не тільки мого замовника, а й оточуючих своїм виглядом, звуком і спортивною екстравагантністю. Я всім дякую за увагу. Надіюсь, я вам детально зміг розказати про цей прекрасний автомобіль. І якщо ви хочете і маєте бажання придбати, то по цьому відео ви зможете більш детально зорієнтуватися, потрібен він вам чи ні. З вами був Andriy AutoFura. До нових зустрічей. Слава Україні!